Маслюк білий. Також цей вид називають маслюк світлий. Цей вид кольору слонової кістки доволі рідко зустрічається в Україні. Росте він переважно в Карпатах. Основний ареал поширення цього виду – це північно-західна і північно-східна частина Євразії. Також він росте і у Північній Америці. Але цікавий він своїм зовнішнім виглядом і властивостями. Зустріти його можна з червня по листопад на кислих ґрунтах, хвойних та змішаних лісах, на лісовій підстилці та на узліссях поруч з молодими п'ятихвойними соснами, особливо з європейською кедровою сосною, сосною сибірською, з кедровим сланцем та сосною Веймута. Як і більшість представників роду маслюк, цей вид росте великими групами. Особливо масово він плодоносить в кінці літа. Шапинка білого маслюка діаметром від трьох до восьми, а рідше до дванадцяти сантиметрів. Спочатку вона напівсферична, випукла, але пізніше випукла розпростерта, іноді горбкувата у молодих екземплярів і більш увігнута у старіших. Край шапинки тупий, але з часом трохи піднятий. На дотик поверхня шапинки гладка та гола. Вона злегка слизова і клейкувата, а у суху погоду блискуча. Колір капелюшка білий, сірувато-білий, біло-коричневатий, а по краям білувато-жовтий. Помічено, що в зрілості з'являється дещо фіолетовий відтінок. Часто буває, що шапинка може бути нерівномірно забарвлена, а в місцях дотику чи пошкодження набуває сіро-фіолетового кольору. Шкірка з капелюшка білого маслюка знімається повністю. Гіменофор цього гриба трубчастий і прирослий, він злегка спадає по ніжці. Пори губки доволі дрібні, округлі, спочатку вони білуваті, а з віком білувато-жовтуваті чи навіть лимонного забарвлення. Натомість у зрілих екземплярів оливково-жовті чи жовтувато-коричневі. При активному рості, як і у маслюка зернистого, пори виділяють краплини рідини, але колір її більш прозорий або лише трішки білуватий. Після висихання рідини на гіменофорі і на частині ніжки утворюються так звані зерна буро-фіолетового кольору. Споровий порошок у цього різновиду вохряно-коричневий, а спори еліпсоїдні. Ніжка у білого маслюка від трьох до восьми сантиметрів заввишки і від одного до двох сантиметрів завтовшки. Форма її циліндрична, вона суцільна і, на відміну від шапинки, достатньо щільна. Як і у зернистого маслюка, мембрана відсутня, тому кільце не утворюється. Колір ніжки білий, але ближче до межі з гіменофором він більш жовтуватий. На поверхні помітно борошноподібне напилення від скупчення пігментованих клітин. З віком помітна плямистість червонувато-фіолетово-бурого забарвлення у вигляді своєрідного малюнку. М'якіть капелюшка м'яка та водяниста, в ніжці вона волокниста. Колір м'якоті у молодих грибів білуватий, але пізніше з'являється жовтуватий відтінок. Цікавим є те, що іноді під шкіркою забарвлення буває фіолетовим. На зламі м'якіть набуває винно-фіолетового відтінку. Запах у білого маслюка грибний та приємний, але смак не сильно виражений, тому збирається цей гриб не часто. Зазвичай він заготовлюється у солоному та маринованому вигляді, хоча його також можна смажити та тушкувати.